Він захолоне і буде білого кольору. Ось такий чудовий гарний жир. Ростуть на моїх грядочках ось такі помідори, грони. Подивіться, які шикарні грони винограда достигають на моєму винограді чудовому. Із зерняток виноград. Ніхто їх не вирощував. Вони виросли ось так самі. Із самих зерняток виросли ось такий дикий виноград. Цей дикий виноград уже відстиг, уже грони позасихали. Грони були дуже великі, сочні спілі ягоди. Хоча виноград дикий, а з нього сок аж брище. Просто зробили таку невеличку для нього опору, поливали трохи в спеку, щоб він не пропав від жари, від спеки. Але він на сонці попікся та й приболів трошки. Такий виноград з дикого винограда получилися ягоди. Доглядаємо, як за звичайним виноградом. Не споживаємо, бо той поспів хороший, а той вже переспів. Оцей дикий виноград хай тут лишається, щоб він поплівся аркою разом з цим. Ось такий синій виноград. Цей рік його дуже багато. Я з нього готую компоти. Росте під яблунькою. Цьогорічна спека його пощадила. З цього винограда з кісточок появився дикий виноград. Їли те і те, посадили те і те. Тільки з цього получився дикий. Ось такий виноград у мене. Різниця є від такого винограда до ось такого дикого. Але він мені для холодочка, як прикраса, як арочка. Саме з цього винограда, із зерняток, грони здоровецькі, чудові, сочний, який він смачний, здоровий. Саме з цього винограда виросли з такої кісточки. Виноград з'їв, кісточку викинув, а він взяв та й проріс. Спочатку я його висапувала, так як він мені тут не потрібен, тому що в мене тут помідорчики. Гарний урожай на помідори цей рік. Помідорів у мене багато.
Красота. Красота, красота, красота. А з синього, а з синього винограда тільки такий ось такий виходить. Білого хороший получився. А синього такий. У мене прийнялась лаванда. Все є на грядочки маленькі. І яблучка є. Роблю зараз напіток. Яблука та виноград. З вами ділюся рецептами такого смачного напою. Яблука вже опадають. Такі грони заховалися від пекучого сонця. Виноград. Є будуть яблучка, але опадають. А виноград наливається. Я приготувала казани. Буду з такого сала, обрізків. Ось такі обрізки сала. Жир, дьор називається. Круто. На вулиці можна поїсти виноград і стопити смалець. Таке сальце нарізаю дрібними шматочками. Потім будуть такі смачні шкварочки. Можна їх буде перемолоти, заправляти ними борщ, а витопити з них сало, воно буде дуже смачне. Дрібно нарізали сало. Це таке сало цікаве. Ждала осені, щоб натопити з дьору, весною топила смалець. Вже використали, тому що все приготовлене дуже смачно і корисно. Шкабарчить, пахне шкварочка із сала. Скоро всі коти і собаки позбігаються на дачу. Як шкурка засмалена, смачна бомба, да?
Клас. Найважче буде оце, цей шматок порізати. Пускає трошки жир. Дорізаємо сало. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. І можна буде приступати до цього жира. Здьор, він у нас недорого коштує, а смалець буде з ним шкваркою з салом ще смачніший. Дикий виноград дає прохолоду, дає тіньочок. А смачний хороший виноград можна поласувати. Ну, все, останній штрих. Останнє сало дорізається, обрізки та здір. Вміщається на повільний вогонь. Хай топиться, такий гарний буде свиний жир смалець. У мене цей рік дуже багато жовтих помідорів. Поки смалець смажиться, можна обірвати помідори, які ростуть ну просто гронами. Такі малесенькі. В салатах будуть гарно виглядати. Я показувала на своєму каналі помідори консервовані, я ними доповнювала кольорова гама гарно і доповнювала пустоти в банках. Коли червоні помідори закривала, жовтими доповнювала пустоти. Вони смачненькі, солоденькі. І червоні. Мій любимий мій червоний перчик гіркий, який я кладу кругом. Красота мати свою грядочку з помідорами. Такі, як чері, тільки жовтого кольору. Такий цей рік урожай. І вони ще жовті, ось такі великі. Багато людей люблять жовті помідори. Я, наприклад, люблю червоні. Тому на салат. Красота такими гроночками помідорчики. Поки смалець кипить, можна сидіти під таким диким виноградом, щоб сонце не пекло, любуватися квітами та смакувати виноградом. Гарні грони ростуть, смачні, налиті сонцем. Саме з такого винограду, з кісточок, получився дикий виноград, який сам виріс. А коли я його доглядала, він дав гарні плоди. Рік назад я виставила відео, всі запитували, як я його виростила. Просто виріс під сонцем. Кущ цікавий.
Цвіте, багато бджіл на нього прилітає. Я не знаю, як він називається, але він такий гарний. Теж посадили для тіні. І десь тут росла кісточка з винограда. Виноград їли, кісточка в землю впала, та й получився дикий виноград. Він родить, коли за ним дбаєш, так як за хорошим виноградом. Чистий прозорий жир, прозорий, як сльоза. На повільному вогні добре витоплюється. Тепер треба збирати помідори. Цей рік спека. Ми їх трішки поливали тут. Цей вже кущ можна виривати. Все, помідори на ньому закінчились. Яблука. Чи цей рік достигнуть яблука, я не знаю. Доща чотири місяці немає, тому яблука наші опадають. Я просто з тих яблучок зроблю шикарний напій. З вами ділюся постійно рецептами. Нариваєш винограда, збираєш ось такі під яблунько яблучка. Получається чудовий напій, як виноградний сік, навіть краще, тому що концентрація набагато легша. Відео є на моєму каналі. На дворі сьогодні вітряно, але я зробила найменший вогонь. Буду рвати. Що це робиться? Винограда багато. Буду рвати, готувати компоти. Такі компоти, як сік.
Поки я винограду нарвала, яблук назбирала, у мене вже смалець, жир світлий, гарний, відокремився, шкварка буде смачна. Ось такий смалець з обрізків сала та з дьору. Я його переціджу, виключаю вогонь. Коли захолоне смалець, буду його проціджувати. Сіли на дно. Можна розливати, проціджуючи через марлю. Обережно. Гарний жир. Який гарний свиний жир. Чистий, як сльоза. Пахучий. Але краще робити це на вулиці. Запах стояв на вулиці, шкварочок, смальцю, повна баночка. Обережно на другу баночку. А цю баночку ми накриємо. Він за ніч захолоне і буде білий, чистий, гарний смалець. Але щоб шкварки не попадали, обов'язково проціджувати. Такий гарний жир. Шкварки – це як окрема страва. Можна перетерти з чесником, заправляти потім шкварками борщ, капусняк. А на смальцеві можна все пекти, коржики, все смажити. Це буде смачно і корисно. Одна баночка процідили. Помиті сухі банки. Це основне, щоб банки були чисті та сухі. Закривати можна капроновими кришками, металевими кришками. А якщо хочете, щоб довго стояв, зберігався смалець, потрібно металевими кришками під ключ.
Прозорий, чистий, пахучий. Спека була, а ввечері співають цвіркуни. На кухні вже прохладніше і можна працювати. Ось так. Буде ще баночка. Смалець по банках розлили свиний жир. Остались шкварки, які можна перетерти і теж скласти в банку. Добавляти потім страви, а їсти як самостійну страву теж можна з хлібчиком та соллю. Смачні ці шкварки, їх можна просто скласти в чисту банку. Можна перетерти, а можна цілими скласти. Їсти, смакувати, додати в різні страви. Вони хрустячі та смачні.
На сніданок яєчню теж можна посмажити на смальцю, а прикрасити помідорчиками.
Смалець захолов і став білий, як білі троянди. Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре!